Більшість досліджень проводиться на вибірках об'єктів з генеральної сукупності. Щоб дослідник міг спокійно використовувати отриману вибірку для характеристики всієї генеральної сукупності, вона має добре характеризувати цю генеральну сукупність, тобто бути репрезентативною. Якщо ж вибірка містить систематичні помилки, то висновки, зроблені на її основі, не можна розповсюджувати на всю генеральну сукупність. Можна назвати кілька причин спотворення вибірки. Неповне охоплення виникає, якщо деякі об'єкти не мають шансів бути включеними у вибірку. Наприклад, телефонні опитування з використанням номерів з довідника залишають поза межами потенційних респондентів, що не мають телефонів, або змінили номер після публікації довідника. Це може спричинити спотворення даних, якщо виключені з дослідження люди систематично виділяються по досліджуваним ознакам. Зокрема, люди, що мешкають в будинках без телефону, зазвичай бідніші тих, хто має телефон, а люди, в яких є тільки мобільний телефон, зазвичай молодші тих, в кого є ще й домашній. Якщо рівень прибутків або вік пов'язані з досліджуваною ознакою, виключення таких людей з вибірки призведе до зсуву результатів дослідження. При виборі способу відбору можуть бути наступні спотворення. Нерівномірність вибору. Вона виникає, якщо деякі об'єкти мають більше шансів бути включеними у вибірку. Або вплив волонтерів. Він відображає той факт, що люди, які добровільно погоджуються на участь в дослідженні, як правило, нетипові для генеральної сукупності. При телефонному опитуванні вдень, скоріш за все, відповіді будуть отримані від пенсіонерів та домогосподарок, а ті, хто працюють, відмовляться брати участь у опитуванні. На етапі формування вибірки можуть бути наступні спотворення. Неотримані дані будуть спричинені відсутністю відповіді. Люди, що відмовляються від участі в дослідженнях, скоріш за все, відрізняються від тих, хто погодився. Або втратою об'єктів при тривалому дослідженні. Це типове явище, яке призводить до спотворення результатів у випадку, коли об'єкти випадають не випадково, а по причинам, пов'язаним з предметом дослідження. Наприклад, при дослідженні ефективності нової методики лікування, в першу чергу від участі в експерименті відмовляться ті, кому не стає краще вже через кілька днів. На етапі опитування респондентів спотворення вибірки буде називатися інформаційним спотворенням.
Воно буде спричинятися впливом опитувача, який виникає, якщо опитувач знає мету дослідження та якимось чином проявляє своє відношення до тих чи інших відповідей. Можливістю виявлення: певні характеристики можуть бути виявленими або зафіксованими у різних груп об'єктів дуже по-різному. Наприклад, контроль допінгу в спорті набагато жорсткіше проводиться у вищій лізі, але це не означає, що в інших змаганнях допінгом користуються менше. Ну і соціальну привабливість. Вона викликана прагненням людей представити себе у вигідному світлі, що часто спонукає людей давати такі відповіді, які, на їхню думку, сподобаються опитувачу.